Герої не вмирають. Герої серед нас. Мельниченко Дмитро Вікторович народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Херсон. Згодом разом з родиною він переїхав до села Жабокрич Крижопільського району Вінницької області, де мешкали його бабуся та дідусь. У цьому селі Дмитро провів своє дитинство і юність. Навчався у Жабокрицькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Він завжди виділявся серед однолітків своєю доброзичливістю, чуйністю та готовністю прийти на допомогу. Завдяки своєму характеру Дмитро мав багато друзів. Влітку, під час канікул, Дмитро працював у місцевому колгоспі, допомагаючи пасти корів та займаючись іншими сільськогосподарськими роботами разом із батьками. Після закінчення дев'ятого класу Дмитро продовжив навчання в Одеському професійному ліцеї будівництва та архітектури, де з дві тисячі четвертого до дві тисячі сьомого року здобував професійні знання. Після закінчення ліцею він влітку працював будівельником, а восени дві тисячі сьомого року розпочав службу в Збройних силах України у місті Луганськ. Завершивши службу у дві тисячі восьмому році, Дмитро повернувся до Одеси і знов працював будівельником. Саме тут він зустрів свою майбутню дружину. Пізніше Дмитро змінив професію та почав працювати пожежником у десятій частині Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Одеси. чотирнадцятого червня дві тисячі десятого року в родині Мельниченко народилася перша донька Іванка. Через п'ять місяців молода родина вирішила переїхати на постійне проживання до села Жабокрич. Дмитро продовжував працювати на роботі в місті Одеса. чотирнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року у них народився син Миколка. А тринадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року родина Мельниченко поповнилася ще однією донькою – Настусею. тридцятичотирьохрічний Дмитро Мельниченко знав, що таке війна. Адже з початком антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році брав у ній участь. А коли почалося повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого, вже на другий день вирушив захищати Україну. Мельниченко Дмитро Вікторович був бойовим медиком другого механізованого взводу другого механізованого відділення військової частини А двадцять дев'ять шістдесят. Під час артилерійського вогню російськими окупантами біля населеного пункту Новомиколаївка Вітовського району Миколаївської області приблизно об одинадцятій годині десятого квітня дві тисячі двадцять другого року отримав важке поранення від осколка снаряда, коли рятував побратима. Витягував його, а загинув сам.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року село Жабокрич стало свідком важливої, але надзвичайно скорботної події. Сотні людей зібралися, щоб провести в останню путь Дмитра Вікторовича Мельниченка. Відданість і любов до батьківщини, яку він виявив, не залишили байдужими нікого. Тому на церемонію прощання прийшли люди з усіх куточків громади. десятого листопада дві тисячі двадцять третього року указом президента України Дмитра Мельниченка було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ця висока відзнака стала свідченням його героїзму та самопожертви на благо батьківщини. шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року орден було вручено родині героя під час урочистої церемонії біля Алеї пам'яті, де всі присутні вшанували пам'ять Дмитра та його подвиг, який назавжди залишиться в серцях людей. У своїй професійній діяльності та особистому житті Дмитро завжди залишався вірним принципам доброти, мужності та відданості. Вічна слава герою!